Вітаю вас! У рамках курсової роботи дана медитація здатна допомогти слухачеві навчитися мистецтву впливу на риси свого характеру, власноруч створити для себе персональний енергетичний артефакт, здатний впливати на вас у обраному вами власноруч напрямку, або вдосконалити вже раніше створений вами варіант, а також пізнати природу ваших власних емоцій та почуттів. Для максимізації ефекту бажана наявність у слухача екстрасенсорики на рівні, що дозволяє повноцінно відчувати ефекти від тих чи інших енергій. І прямо зараз ми з вами починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення. Краще прийняти горизонтальне положення, а якщо ви часто засинаєте під час медитації, то можете прийняти положення напівсидячи під кутом. А тепер я пропоную вам заплющити очі. Дозвольте своєму розуму звільнитися від будь-яких розумових процесів. Змістіть свій внутрішній погляд на дихання. Відчуйте, як ваше дихання стає глибоким, рівномірним та легким. Ви помічаєте, що ваше дихання поступово стає все більш гармонійним. З кожним вдихом ваше тіло все більше розслаблюється, а з кожним видихом залишається все менше думок. Ви помічаєте, що починаєте швидко занурюватися в медитативний стан.
З кожним моїм подальшим словом ви наповнюєтеся почуттям полегшення, спокою і глибокого комфорту. Відчуйте, як ваш розум наповнюється абсолютним спокоєм, полегшенням та свободою. Повіки ваших очей щільно зімкнулися, після чого перестали напружуватися. Ви відчуваєте, як почуття безтурботності, що заповнює ваше тіло, зростає у геометричній прогресії. Ви помічаєте, що занурюєтеся все глибше. У вашій свідомості повністю розчиняються ментальна напруга, емоції, переживання та враження, отримані за день. Усі вони покинули вас. Тим часом ваше тіло починає поступово розслаблятися. Ви відчуваєте, як зникає напруга і в м'язових волокнах, і в нервових тканинах у межах всього організму.
З кожною секундою почуття абсолютного спокою все більше розтікається по всьому тілу. Ви відчуваєте, як ваше тіло релаксує. З кожною секундою ваше тіло все більше поринає у стан легкості, відпочинку та глибокого спокою. І тепер ваше тіло стає легшим за саму невагомість. Кожна ваша клітина занурюється в стан глибокого трансу. Внутрішній діалог та думки відсутні. А зараз уявіть, що ви знаходитеся в чудовому лісі, а навколо вас панує тиша, хіба що чутно шелест трав і доноситься легкий шум листя на деревах.
Ви починаєте йти вперед вузькою стежкою. Поступово стежка стає ширшою, шелест трав затихає, і в певний момент ви помічаєте, як перед вами розстилається неосяжне просторе поле, таке величезне, що погляд не в змозі охопити його повністю. Продовжуючи рухатися вперед, ви помічаєте, що на полі ростуть переважно квіти, причому настільки красиві, що ви не можете відірвати свій погляд від них. Цей обитель незрівнянних рослин асоціюється з оранжереєю небесних творінь, які, наче зірки на небосхилі, заповнюють цей світ своїми фарбами та аурою ентузіазму. Ці дивовижні енергетичні квіти ще живіші, ніж фізичні. Вони грають своїми насиченими фарбами в яскравому сонячному світлі. Усі місцеві рослини мають різні форми та кольори, і ви готові провести цілу вічність із захопленням розглядаючи їх.
Але потім ви помічаєте, що на кожній квітці є маленька мітка з назвою квітки та її характеристиками. Ви починаєте читати опис кожної квітки і помічаєте, що кожна з них має свою унікальну енергетичну властивість, яка може певним чином допомогти вам у житті. Крім цього, до вас приходить розуміння, що кожна квітка випромінює особливий колір, і різні кольори при цьому викликають різні почуття та емоції, які впливають на характер, на особистісні та духовні характеристики та параметри. Одні квіти допомагають досягти емоційної стабільності, інші – підвищити енергійність, мотивацію та впевненість в собі. Треті сприяють у підвищенні оптимізму та рівня вібрацій. Деякі також здатні всіляко багатогранно облагороджувати вашу енергетику, додаючи їй різноманітні унікальні властивості та багато іншого, що складає враження про безмежні можливості для самовдосконалення, які таїть у собі це чудове поле. Незалежно від того, бачите і відчуваєте ви це поле і дані рослини чи ні, будьте впевнені, зараз на рівні енергетики ви повністю знаходитеся в цьому середовищі і здатні взаємодіяти з ним. І ось ви вирішуєте протягом подальших 3 хвилин на практиці досліджувати вплив цих чудотворних квітів на свій розум, характер, на свій внутрішній світ, енергетику та душу за допомогою почергового торкання різних квітів.
У міру спостереження відчуттів та ефектів, що виникають при взаємодії з енергетикою квітів, ви помічаєте присутність світлої сутності, зберігача цього простору, який повільно підходить та вітає вас.
Зберігач пояснює вам, що поєднання різних квітів в якості певної комбінації може дарувати унікальні формули комплексного сприятливого впливу, яким раніше не було аналогів. Він люб'язно пропонує вам сплести з обраних вами квіток артефакт, який впливатиме на свого власника особливим чудотворним чином. Формат артефакту – жіночий вінок для голови, а для чоловіків – пояс з квітів або барсетка, наповнена відібраними вами чудоквітами. Перед збиранням рослин знайте, що всі ці енергетичні квіти здатні безболісно витягуватися з землі, а також продовжувати рости та розвиватися після їх збирання. І зараз ви приступаєте до збирання тих квітів, які найкраще впишуться в кінцеву комбінацію, з якої буде виготовлено артефакт. За необхідності ви можете попросити свою підсвідомість просканувати все квіткове поле та полегшити таким чином ваше завдання, підсвітивши вам найкращі варіанти квітів, причому у потрібній кількості. Уявіть в своїй руці кошик, у який ви відразу починаєте складати всі обрані вами або вашою підсвідомістю квіти, просто силою думки переносячи їх з поля в цей кошик. Якщо кошик вже наповнений, то прямо в цю секунду ви можете почати візуалізувати, як букет квітів збирається та перетворюється на єдиний артефакт обраної вами форми. Візуалізуйте цей процес упродовж хвилини.
Готово! Квітковий артефакт сформований, і вже зараз ви можете надіти його. Несподівано вас охоплює нова гама приємних відчуттів та почуттів, процеси облагородження вашої енергетики, а також відбувається надходження у вашу свідомість та підсвідомість цінних легітимних духовних знань та досвіду, вишуканих чарівних квітів, і все це зараз транслюється вам з артефакту. За відчуттями ви ніби злилися з артефактом та його життєдайною силою і відчуваєте, ніби стали одним цілим із великим квітковим полем. І тільки зараз ви зуміли одноосібно відчути та пізнати всю глибину блаженства, мудрості та сакральної енергетики, яка тут переважає. Ви ніби стали такою ж чудотворною квіткою, і вам зовсім не хочеться залишати це поле, навпаки, побути тут якнайдовше, купаючись у чарівній атмосфері та благодатній енергетиці, частиною якої ви зараз є, відчуваючи почуття радості та подяки.
Ви залишаєте поле з чудотворними квітами, знаючи, що ви завжди можете повернутися сюди, щоб поекспериментувати з новими можливостями, змінюючи склад квітів у своєму артефакті. Ви відчуваєте себе більш впевненим та спокійним, знаючи, що у вас є підтримка та допомога у духовному шляху. Чудово! Тепер перенесіть свою ментальну присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І за кілька секунд можете розплющити очі. Якщо ви відчули певні зміни в своїх відчуттях, емоціях, проявах характеру та свідомості, то обов'язково продовжуйте курсову роботу з цією практикою. Якщо ж явних результатів не було помічено, тоді попрацюйте з медитаціями та відеокурсами на очищення своєї енергетики, а також на розвиток своїх задатків надздібностей, які є у кожного з нас від народження, а потім спробуйте цю практику знову.
Якщо вам сподобалася ця медитація, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі зі своїми враженнями та отриманим досвідом і рекомендуйте друзям та знайомим цю практику та канал Зцілення душі. Дякую вам за увагу!